Є перемоги, є перемоги нокаутом.
Ой, як жорстко пробиває зараз Сліп.
І зрозуміло, що це готує так Саша. Ух, який сильна комбінація. Це всі просто б'є.
Знову маячок.
Перший у нас Дмитро Ковальов, це твій другий поєдинок. В першому поєдинку тебе вважали аутсайдером, тепер знову тебе вважають аутсайдером. Яка в тебе мотивація?
Показать красивый бой.
Що знаєш про Сліпченка, про свого суперника?
То, что опытный парень, и думаю, мы сделаем хороший бой.
Який прогноз маєш на поєдинок?
Ринг все покажет.
Ти повертаєшся, довго тебе не було в ринзі, але зараз ти змінюєш вагову категорію. Які емоції від повернення в ринг?
Емоції тільки позитивні, ми добре готувалися і будемо показувати гарний бокс.
Що знаєш про свого суперника?
Суперник з характером, витривалий, держить удар. Будемо працювати.
Який маєш прогноз на цей поєдинок?
Виходити і робити свою роботу.
Цей бій представлено промоутерською компанією Top Boxing Generation в особі Влада Єлісєєва. Формула поєдинку: шість раундів по три хвилини у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів. Його обслуговуватиме суддівська колегія у складі Руслан Мишко, Ілля Зав'ялов, Вадим Лавринець, рефері у ринзі Володимир Шевченко. Представляю першим боксера у синьому куті рингу. Він дебютував у професійному ринзі на шоу tbg Intro один та здобув дострокову перемогу. Його вага сімдесят п'ять кілограмів шістсот грамів. Він представляє місто Кривий Ріг. Вітайте оплесками Дмитро Ковальов! У червоному куті його суперник, який представляє місто Кременчук. І це його перший поєдинок за два роки. На професійному ринзі він провів вісім поєдинків, здобув шість перемог, дві з яких нокаутом. Представляє промоутерську компанію Top Boxing Generation. Його вага вісімдесят кілограмів триста грамів. А вітайте оплесками Всеволод Сліпченко!
Рефері дає відмашку.
Ну що ж, на даний момент найважчі хлопці цього турніру. Ясна річ, що попереду у нас ще два поєдинки в крузервейті. Але ну, серед тих боксерів, які ми бачили, зараз найважча категорія. Дмитро Ковальов проти Всеволода Сліпченка. І Сліпченко агресивно пішов одразу ж в атаку.
Ну, мені здається, це буде досить цікавий, досить конкурентний двобій. У обох хлопців є перемоги, є перемоги нокаутом.
Ой, як жорстко пробиває зараз Сліпченко. Пропускає, пропускає Ковальов поки що. Ну, у Сліпченка досвіду побільше, безумовно, серед профі.
Але в нього було три роки простою. Це його перший бій з початку повномасштабної війни в нашій країні. Він пішов так до війська і захищав нашу країну. І зараз ось його бій повернення, і він виглядає досить впевнено, потужні удари від нього і тримає.
Скучив за рингом, напевно. Напевно, зголоднів за такими от поєдинками. Ой-ой-ой, як дістає суперника ще раз. Ну, не знаю, має Дмитро Ковальов щось запропонувати в свою чергу. Тому що наразі складається все не на його користь. Хоча удар тримає, удар тримає непогано.
Так, ну ми ж розуміємо, що це початок, початок двобою. Мені здається, що Всеволод Сліпченко собі взяв на мету так ошарашити, як Даніель Дюбуа нещодавному бої, так, ошарашив Джоша у першому раунді і потім взяти бій під свій контроль. Але зараз боксери трошки так взяли паузу і все одно намагається Сліпченко так атакувати, взриватися, тобто взривними такими атаками, досить небезпечними і вже з початку, з самого початку бою з силовими ударами. Ух, який сильна комбінація, всі пропускають.
Жорстко б'є Сліпченко, вкладається в удари.
І знов назустріч лівий боковий, і ще один лівий боковий.
Ой, по корпусу і з корпуса на голову переводить.
Тримає.
Ну, ми відчуваємо ці удари. І зараз, мені здається, важко буде Ковальову протриматися.
Добивати, да, буде добивати. Удар, так. Мені здається, відчув удар по корпусу трошки раніше, він призвів до такого больового відчуття, було намальовано гримаса болі на обличчі е, Дмитра, але він встояв і продовжив.
Іде вперед Дмитро, але наразі видно, що Відрізняються за рівнем, за класом боксери. Низькувато зараз пробиває Сліпченко.
Знову удар.
А ось зараз удар був по корпусу і нокдаун знову.
Ну це вже, да, ми бачимо гримасу болі, так, на обличчі Дмитра Ковальова. Досить все, так, ці нокаути в печінку вони так не проходять. Після цього боксувати, ну, знаєш, що по словам хлопців, ну, хвилину-дві взагалі неможливо. Підтвердив свій клас Всеволод Сліпченко, показав дуже, це саме швидкий бой, поки що так, з нокаутом.
Ну, це у нас перша дострокова перемога на турнірі tbg. Сьогодні Сліпченко дійсно показав якісний бокс. Вітаємо його з перемогою, вітаємо його з поверненням. Чудовий поєдинок і рівень, який він показав, говорить про те, що потенціал у нього є дуже-дуже серйозний.
Так, він дуже гарно наносив удари, так, в голову, потім переходив на низ, на корпус і потрапляв в такі шпарини у захисті свого суперника. Суперник був просто збентежений. І друге колен, коліно, так, і все. Бій закінчено.
Отже, нокаутом у першому раунді перемогу здобуває боєць з червоного кута Всеволод Сліпченко, Нацгвардія!
Друзі, я тут з переможцем нашого поєдинку. Перша дострокова перемога на вечорі боксу. Сів, чи ожидав, що, чи очікував ти, що це буде настільки швидко?
Ні, не очікував. Ми з тренером готувалися. Думали пройти всю дистанцію. Ну, а по... вийшло, як вийшло. Дай Бог, все добре.
Ти говориш, що ви розраховували на повну дистанцію, але з першого раунду ти почав диктувати шалений темп. Ти почав шалено влучати, ти відправив суперника у нокдаун. Тобто ви хотіли протягом всього поєдинку тримати такий темп?
Ми хотіли зайняти центр рингу і потихеньку додати темп. І все вийшло, як вийшло.
В тебе повернення після невеличкої паузи, ми говорили про це, ти в нас боєць Нацгвардії. Що далі для тебе? Які плани у професійному боксі після того, як ти відчув уже нову вагову категорію, відчув професійний ринг?
Я хочу вперше подякувати Владу Єлісєєву, Валіку Головко, тому що вони мені допомагали, командувачам Нацгвардії також велика подяка за те, що дали, дали змогу тренуватися і підготуватися і так далі. В планах далі готуватися і боксувати з кращими.
Можливо, в тебе є якийсь суперник, якому ти хочеш кинути виклик?
В моїй ваговій категорії зараз кращий Раміль Гаджиєв, і я також готов з ним боксувати.
Друзі, Раміль Гаджиєв проти Всеволода Сліпченка на наступному турнірі. Як вам така ідея? Скоро Влад Єлісєєв до нас підійде в ринг, і я думаю, я в нього запитаю. Сєєв, вітаю тебе з фантастичною перемогою. Друзі, оплески, Всеволод Сліпченко, Top Boxing Generation.